Добрий день, шановні глядачі. У нас у студії сьогодні Антон Михайлович Овсієнко, голова Білогородської територіальної громади. І говорити ми сьогодні будемо про концепцію розвитку громади як основний стратегічний, скажімо так, план, те, чого громада хоче досягти в дві тисячі тридцятому році. І, звісно, хто, як не голова територіальної громади, може дати відповідь на це запитання. Отже, Антон Михайлович, скажіть, будь ласка, звідки взагалі береться концепція розвитку громади? Хто її розробляє? На основі чого? З чого вона складається?
Доброго дня, пане Олеже. Це дійсно стратегічний документ, який розробляється громадою, який розробляється залученням жителів громади для того, щоб саме жителі дали свою візію, що вони хочуть бачити, в якій вони громаді хочуть жити, які цілі вони хочуть досягти. Ми провели дуже багато стратегічних сесій з залученням наших представників громади. Це відбулося в кожному населеному пункті нашої громади. Проводили сесію кваліфіковані спеціалісти для того, щоб дати питання, налаштувати людей на питання, що вони хочуть бачити, і яке майбутнє громади, в якій вони хочуть жити, вони для себе бачать цю візію. Було дуже цікаві дискусії. Ми розпочинали цей проєкт разом з компанією «Юліт з Європою», тому що наша громада виграла грант на цей проєкт, і він фінансувався, на жаль, тільки до війни. Потім нам прийшлося вже закінчувати вже це самим, і вже у двадцять четвертому році ми вже прийняли стратегічний план розвитку до дві тисячі тридцятого року нашої громади. Що він передбачає? В першу чергу це комфортні умови для проживання наших людей. Громада має бути не тільки комфортною для проживання, вона має бути економічно розвиненою, вона має мати свій потенціал і вона має бути фінансово незалежною. Тому що всі проекти, які реалізуються в громаді, вони мають бажано реалізуватися за власні кошти. Тому ми дуже хочемо залучення інвестицій в громаду. Ми хочемо заходили підприємства, які працювали, давали в першу чергу робочі місця. Тому що, щоб наші жителі, враховуючи незручність добирання до міста Києва, могли отримувати тут і робочі місця, отримувати належні послуги, не виїжджаючи за межі нашої громади. Це основна візія, яку ми хочемо бачити, і люди так само хочуть залишатися в громаді, отримувати всі необхідні послуги. Один з пріоритетів громади – це бути екологічно чистою громадою, зберегти ті наші рекреаційні зони, які в нас є, ні в якому випадку їх не забудувати, щоб люди могли відпочивати, дихати чистим повітрям, насолоджуватися тими природно-водними ресурсами, які в нас є, і відпочивати саме в нашій громаді. Тобто це наша громада, вона має дуже гарне і географічне розташування біля Києва, вона має дуже гарні логістичні шляхи теж біля Києва, тому вона є потенціальною як для бізнесу, так і для проживання наших прекрасних людей.
Отже, в процесі обговорення стратегії розвитку громади були визначені такі пріоритети – економічні, екологічні, можливо, технологічні. Подивіться, поділіться, будь ласка, з нами своїми, скажімо так, навіть не мріями, а побажаннями щодо того, щоб громада дійсно була технологічно розвиненою, які нові стартапи, нові проекти пропонуються для реалізації.
Ну, в першу чергу наша громада потребує добудови соціальних закладів, це закладів освіти і охорони здоров'я, про що ми дуже мріємо. На жаль, ми маємо тільки першу ланку медицини, тому ми не можемо надати всіх належних медичних послуг, тому ми працюємо над впровадженням послуг для наших людей. Громада має бути екологічною, тому що один з великих людей, їхнє бажання, щоб у нас дійсно громада була чистою, в прямому сенсі цього слова, щоб у нас візія, що вивозили сміття за межі громади. Тому ми над цим працюємо, працюємо з міжнародними компаніями, які займаються вивозом сміття. І, і в першу чергу, щоб громада була ну, економічно незалежна. Це, це дуже важливо, тому що дійсно ми хочемо мати гарний бюджет розвитку в нашій громаді за рахунок наших сплачених податків всередині громади без залучення зовнішніх інвестицій. Звичайно, ми, ми працюємо над залученням. Це дуже необхідно, тому що деякі проекти ми не можемо самі витягнути, тому що бюджет громади зараз, тим більше військовий час, він обмежений, тому що багато ресурсів ми скеровуємо на допомогу нашим військовим, нашим захисникам, для того, щоб допомогти їм на фронті. Ми розуміємо, що це надзвичайно важливо, тому що платники податків так само цього прагнуть. На жаль, не всі можуть там задонатити певні кошти, тому що ми розуміємо і ситуацію людей зараз. Тому ми максимально сприяємо тому, щоб наші воїни отримали максимально більше допомоги.
Отже, реалізація цієї концепції, вона фактично відбувається у форс-мажорних обставинах. І якщо підводити якісь проміжні підсумки, то їх, ну, мабуть, рано підводити. Але все ж таки, чи є щось таке, що вдалося за цей час із цими обмеженими ресурсами і в цих от умовах?
Ну, знаєте, у нас дуже багато здобутків за, за цей період. Я вважаю, що ми гарно працювали. Ми все-таки велику увагу приділяємо нашій освіті, нашій медицині, нашим дітям, в першу чергу, тому що підтримка дітей – це надзвичайно важливо. Це і розвиток і спорту, і всіляких гуртківих секцій. Це забезпечення навчального процесу в наших закладах освіти безперервно. Ми працюємо над тим, щоб у нас були укриття, щоб у нас була можливість забезпечити електроенергію наші навчальні заклади. Тобто ми в цьому напрямку працюємо, нам це вдається.
І я думаю, що ну, наші діти, наші батьки наших дітей мають бути задоволені цим процесом. Ми все для цього робимо можливе. Звичайно, не можемо реалізувати деякі проекти, які б хотілося б реалізувати, там, будівництво там, певних спортивних закладів, тому що, на жаль, на це навіть ми не можемо взяти певні субвенції. Зараз один з найкращих проєктів, які ми хочемо реалізувати, це проєкт до добудови наших навчальних закладів, це школа Святопетрівська і школа в Гореничах. Також значить, добудова нашого прекрасного садочку «Барвінок» в селі Білогородка. Це європейські кошти. Це програма, називається програма відновлення України, яку фінансує Європейський банк. Я думаю, що найближчими тижнями ми вже розпочнемо тендерну процедуру для залучення підрядників і маю надію, що все складеться, знайдеться підрядник і розпочнеться процес будівництва. Тому що, на жаль, в тому році на тендер ніхто не зайшов. Я розумію, що дефіцит кадрів саме в забудовників, але маємо надію, що в цьому році у нас це вийде і ми реалізуємо ці це стратегічні проекти, які мають бути. Свого часу ми ще планували розбудувати школу в селі Бобриця, навіть почалося будівництво, на жаль, воно поки зупинене, і, і цей проект не попав в програму відновлення України. Тобто у нас є багато напрацьованих проєктів, які ми хочемо реалізувати, в тому числі зараз працюємо, як ви кажете, над такими цікавими стартапами. Це ми хочемо забезпечити енергонезалежність всіх наших закладів освіти, закладів культури. Навіть працюємо над тим, шукаємо фінансування, чи це взяття кредиту, чи отримання якихось грантів. Зараз нам трошечки це вдається отримати саме цю техніку і, і це обладнання від європейських партнерів, але, на жаль, вона рухається не так швидко, як би нам хотілося. Тому ми в цьому напрямку працюємо. Свої кошти ми будемо просто витрачати саме на реалізацію в цьому році цих глобальних об'єктів добудови, які надзвичайно важливі для нашої громади, для наших дітей.
Щодо робочих місць, ви розраховуєте в основному все ж таки, що люди, які будуть залишатися жити в Білогородці, вони будуть в Києві працювати, чи будуть робочі місця створені тут?
Ні, ні в якому випадку.
От яка ситуація?
Дивлячись на тенденцію, яка, яка навіть, навіть зараз, в військовий час, у нас е, приходять інвестори, вони будуються, вони створюють робочі місця зараз навіть на нашій території, і приємно, що ці робочі місця можуть використати наші люди, працевлаштуватися, тому що, звичайно, як я вже казав, їздити до міста Києва незручно, довго, тому людям краще вибрати і, і, і працевлаштування, і місце проживання саме на одній території. Я бачу потенціал нашої громади дуже великий в плані розвитку бізнесу, навіть коли плануючи не тільки там план стратегічного розвитку громади, а плануючи генеральний план населених пунктів, ми плануємо так, щоб у нас була не тільки житлова забудова, у нас була ще промислова забудова, комерційна забудова, для того, щоб територія використовувалася ефективно, для того, щоб це не було не перенасичено населенням і не перенасичено, в тому числі, виробництвом. Тому що щоб у нас було такий, такий паритет, щоб люди і працювали, значить, і, і, і проживали комфортно в нашій громаді.
Ви говорили на початку нашої розмови про те, що Коли вироблялася, розроблялася ця стратегія, були дуже активні обговорення, що багато ви провели часу, спілкуючись з громадою. Але от, наскільки мені відомо, все ж таки громада – це таке неоднорідне утворення. Є якісь активні члени, є навіть гіперактивні члени, а є пасивні члени громади, які не залучаються до обговорень, які, ну, це не те, щоб їм байдуже, але в них просто немає звички, немає того мислення, що вони мають вплив на вирішення цих проблем. От як ви з цим боролися? Чи як ви взагалі впоралися з цією ситуацією? Як ви залучили громаду до обговорення того, що для неї насправді важливо?
Ні, я, я, я хочу вам сказати, що у нас насправді активна громада. У нас вони активні як приходячи особисто, саме на стратегічній сесії, так і, і висказуючи свої думки в коментарях. Мені дуже приємно. Раніше у нас такий був проєкт, як громадський бюджет, яким поки ми, на жаль, коли військовий стан, ми його закрили, то люди дуже активно приймають в ньому участь. Тобто у нас громада молода, насправді. У нас дуже багато молодих людей, активних людей, які залучаються. Ви знаєте, я про пасивних людей я навіть і не скажу, я таких майже не знаю. У нас дійсно дуже активні, прекрасні люди, які залучаються, які хочуть, які... І, ну, я, в цьому році я провів, ми там проводили підсумок, на прийом до мене прийшло чотириста тридцять людей.
Може, це говорить про те, що люди нарешті починають вірити в те, що їхній голос може бути почутий і він може мати вплив.
Так, ви праві.
Дякую, Антону Михайловичу. З нами був голова Білогородської територіальної громади Антон Михайлович Овсієнко.
Дякую, Олеже. Дуже приємно.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.